Видатки обласного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік плануються в обсязі трьох мільйонів шестисот сімдесяти дев'яти тисяч гривень. Це на одинадцять відсотків більше, ніж торік. В обласному бюджеті вперше передбачено тридцять мільйонів гривень дотації районним і сільським бюджетам для вирішення невідкладних питань. У департаменті фінансів наводять цифри про фінансування у дві тисячі п'ятнадцятому році по галузях.
Функціонування чотирьох музейних закладів передбачається.
Освіті п'ятсот тридцять чотири мільйони гривень, охороні здоров'я сімсот двадцять, галузь культури отримає шістдесят мільйонів.
Як і в попередні роки, бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року продовжує зберігати соціальну спрямованість, передбачається поетапне підвищення розмірів мінімальної заробітної плати з першого січня до однієї тисячі двохсот вісімнадцяти гривень, з першого грудня до однієї тисячі триста сімдесяти восьми гривень.
Серед депутатів виникли суперечки навколо запропонованого бюджету. Дехто з обранців назвав його незбалансованим і неефективним. Депутат обласної ради Юрій Кривошеєв підтримує проект, проте вважає, що органам влади на місцях слід краще працювати над наповненням місцевих бюджетів.
Наповнення буде абсолютно реальне. Якщо сільська громада, вона отримуватиме свій здобуток в першу чергу від землі, на якій вона знаходиться. І тепер дійсно земля буде цінна для сільської громади. А від цього будуть і ремонти шкіл, і ремонти дитячих садочків, і амбулаторій, і ремонти в тих селах, до яких не заїжджали вже десятки років катки.
Отож, головний фінансовий документ області депутати все ж ухвалили більшістю голосів.
Заплановано сім мільйонів для адміністративно-територіальних одиниць.
Нам цей бюджет конче, конче був необхідний для того, щоб все-таки ми працювали не по одній дванадцятій, як нам це пропонувалося, якщо ми бюджет не приймемо, а по новому фінансовому документі.
Поміж іншого, без обговорення депутати проголосували за стратегію розвитку Полтавщини на період до дві тисячі двадцятого року. По галузі охорони здоров'я обласна рада ухвалила рішення про забезпечення хворих на цукровий діабет інсуліном. Директор департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Віктор Лисак попросив депутатів підтримати проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі людей» на дві тисячі п'ятнадцятий — дев'ятнадцятий роки.
Дасть можливість, саме головне, знизити рівень смертності у віковій групі сорок-шістдесят років і підняти на зовсім інший щабель організацію надання медичної допомоги в Полтавській області.
Після пленарного засідання депутати хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих мирних жителів від теракту під Волновахою.